За цей день. Дякуємо, що зберіг життя кожного із нас, і ти з нами, Бог мій, ми тобі щиро дякуємо. Дякуємо за наших друзів, дякуємо за єдинство, дякуємо за Ісуса Христа, дякуємо за страждання і за Голгофу, дякуємо тобі, дякуємо за пролиту кров за кожного із нас, за нас грішних, ми тобі щиро дякуємо. Дякуємо, за, дякуємо тобі, Ісус, що ти є з нами і тут, на полі битви, на полі війни, Господь, ти з нами, ти бережеш. Ми тобі щиро дякуємо, Отець. І наша молитва зараз, Господи, в цьому храмі. Ми молимо за долю нашої України. Ми просимо, Боже, вступися в цій війні, Господь. Дай перемогу для нашої України, Господь. Дай велику перемогу над нашим ворогом. Ми просимо ім'я Ісуса Христа і благослови нашу Україну. І зцели нашу Україну, уздоров, Господи, нашу країну. Ми просимо ім'я Ісуса. І благослови наш народ, Господи, благослови. Благослови у всьому матеріально, економічно. Но основне ми просимо, благослови духовно, щоб люди шукали лице Твоє, щоб люди молилися, жили свято і праведно, Господь. Ми молимо в цьому храмі, Господи, зараз нашими братами. Ми молимо за соту бригаду, ми молимо за п'ятдесят третій батальйон. Боже, ми просимо ім'я Ісуса, благослови комбата, благослови офіцерів, благослови кожного військового, кожного солдата, Боже, благослови. Хай буде Твій захист і Твоя охорона над ними там, де вони є, Господь, що вони повернулись додому живими і здоровими, Господь, і коли буде тяжко і трудно, коли буде тяжка ситуація, ми просимо, Отець, почуй їхні молитви, коли будуть кликати до Тебе, Господь, Ти збережи їхнє життя і благослови їх, Господь, їхні думи, їхні сім'ї, дітей, дружин, які чекають, Боже, благослови. Ми просимо ім'я Ісуса, будь їхнім захисником, заступником тут на полі битви. Я прошу Тебе, Господь, хай Твоя милість покриє, хай Твій захист і охорона буде тут над кожним. І благослови наших воїнів, наших братів, благослови. Ми просимо ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови нашу країну. Тобі слава, Тобі хвала, єдиному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Господу Богу молимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Від Матфея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють. Чи є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь, і коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.